Мені ніхто не попереджав, ніхто до мене ніякі служби не приїжджали, кажуть, що вроді я не директор уже. А хто директор, я ж не знаю. До сьогоднішнього вроді як був я директор, чи не знаю, до якого дня я був директором. Чи вже не можна?
Ви нас запрошуєте в кабінет?
Ну, звісно, будь ласка. Я хотів, я щось не можу не можу понять. Заходжу в кабінет, і мене не пускають люди. Чому тут проблема яка?
Ой, не розказуйте балачки. шістдесят людей бачили, і ваші працівники, як ви втікли, коли ми прийшли, і зачинили двері. Ви перешкоджаєте господарській діяльності.
Я не знаю, до кого звертатися. Хто, хто ж мене захистить, якщо бачить поліція, який безпреділ. За ніч, за, за ніч украли господарство, украли.
Була змінена також юридична адреса даного підприємства на місто Дніпро. При цьому всьому змінений кінечний бенефіціар, тобто Трибіненко Микола Павлович, на юридичну особу ТОВ «Дніпромет». Тобто ж, ці грубі порушення відбувалися. Ми розуміємо, що підробили протоколи загальних зборів учасників, тобто все це провелося ефективно, зареєструвалися, і тепер Микола Павлович на даний момент юридично не є керівником даного підприємства і не, і не, і, і не розпоряджається активами даного підприємства.
Все, дивіться, всі побіжалися, да?
І нас запросили охороняти громадський порядок. Більше ми нічого не знаємо.
Мы приобрели корпоративные права фирме Нива, ТОВ «Нива две тысячи десять». Готовилась сделка где-то порядка трёх-четырёх месяцев. Непосредственно встречался с Николаем Павловичем, это мой шеф, и также присутствовал там третье доверенное лицо Николая Павловича. Они обсуждали все эти вопросы уже очень длительный срок. Николай Павлович поставил условия, чтобы когда он продает свои права, остаются его два сына. То есть, чтобы на дальнейшее, чтобы они могли работать, ну, зарабатывать деньги свои, чтобы, ну, не бедствовать. И вот это было, тем более, что продажа оформлялась через иностранную компанию. А это было требование, насколько я знаю, это того же Николая Павловича.
Ми приїхали з документами, з людьми, ніхто нічого, ніяких е, е, тітушок, зброї, всі особи встановлені поліцією. Ми до е, нашого шановного Миколи Павловича, він втік, він просто сів в машину і втік. І це бачили люди навколо, бачать люди в селі, тому це просто брехня. Ми заходимо на підприємство, ми законно діємо, в нас все згідно з букви закону. Є документи, міліція була, представники е, опонентів були, підтвердили нашу законність тут. І зараз ми з'ясовуємо, що наш фактично співвласник, який придбав компанія Дніпромет з Дніпропетровської, отримує болванку, ще й кота в цьому мішку. Ми купили частину, а зараз виясняється, що є виконавче провадження. Боржник, це підприємство боржник зараз.
Нікого звільняти не будуть, як і робили, то і будуть робити. Наоборот, будемо добирати, тим більше зараз літо пішло, воно зараз якраз буде Появляється дополнительна робота, будемо дополнительно по контрактам на- набирати. Хотілося б сказати, що власникам землі, ми ж не прийшли їх забирати землю. Тобто ми наоборот, ми прийшли робити з ними і заключати з ними договор. М, Попередній директор, він виплачував десь три відсотки за пай, то ми готові платити дев'ять процентів. Потому що по остальным предприятиям практически у нас таки платится дев'ять процентів. Плюс э, речь йшла, ми знали, що цьому підприємстві, ну, о цьому селі, тим більше, що розмовляли і з Миколаєм Павловичем, що тут проблеми є з водою в селі, є проблеми з вивозом мусора. Тобто це, в принципі, тому що вже предварительно був розговор з Кіровоградом, з тими же фірмами, що вони приїжджали машинами, забирали, вивозили від селя мусор. Подивимося, що, дай Бог, вийде, може, поможемо там з освіщенням тим же самим по селі. Дороги, ну це вже будемо старатися, бо не все сразу в один день же воно не вийде. Тобто ми прийшли сюди для того, щоб робити дальніше. Тобто не ховаємо, тобто дальніше робити, для того, щоб людям робити ліпше, щоб вони більше заробляли.
Не ховаємо.
Тобто,